Всім привіт! Ми вже зібрались на сніданочок. Снідаємо в першу зміну, то з 8 ранку. На дворі прохолодно, прохолодно. Добре, що набрали, я і жилету взяла, і таку теплу собі цю, як його, бекешку. <laughs> А нічого, сьогодні десь трішки походимо. Поснідаємо, а тоді я подивлюся по графіку, що в мене до чого. Да підемо десь трішки пройдемося. Кавуся? Американо з молочком. Дідуся десь іде. Холодно сьогодні, аж так наче морозом за уші трохи прихвачує. Діло йде до ковбаси. <laughs> До Різдва, тому холодно. Холодно. Це моя мама було так каже, царство небесне, як до Пасхи, каже, діло йде до яйця, як до Різдва, так до ковбаси. Так і є. <laughs> Ай, мої гарнюні такі. Хвостиками трусять. Марка. У мене для вас хороша новина. Багато з нас не може відразу оплатити всю суму за відпочинок і оздоровлення. Так от, готель «Київська Русь» зробив для нас таку послугу: оплата частинами під 0%. Ви можете відпочити і оздоровитись, а оплату розділити на 4 платежі за 3 місяці. Тобто одну частину платите зразу, а потім 3 платежі розділяєте на 3 місяці. Нічого ви не переплачуєте, і відпочинете, і оздоровитесь. За детальнішою інформацією переходьте по посиланню і пишіть в Директ.
Добрий ранок. Сьогодні буду вас брати в свій день. Прямо от з 7 ранку, як прокинулась, готую сніданок. На сніданок у мене тут варяться яйця, це нам з Олегом. Тут макарошки, це діткам, і омлетик зготувала. Зараз буду ще хлібчик класти на гриль. Зараз присмажиться хлібчик, хтось з маслом любить. У нас ще паштет є, хтось з паштетом буде. Ось так. Боже, ну просто сніданок королівський. Яблучка запеклись, якісь креветки. Я таке не люблю, це Олег любить. Ну ви подивіться, ну просто що ще треба? Смакота, всім смачного. Марк, Маркуся, добрий раночок, вставай. Вставай, вже їсточки є. Вставай, я світло включу тільки там, добре? Не в тебе в кімнаті, він не любить, коли світло включають в кімнаті. Вставай, Марк. Добрий ранок. Новий світ. Будемо зараз ще мені треба в тебе все одно футболку брати. Мені треба світло включати, Марк. Добрий ранок, кажи.
Добрий ранок.
Ти вже готовий до садочка, так?
І туди покладу, і не забирай.
Кетчуп? Ну, тобі ж все одно багато не можна. Ну трішечки до макарончиків і все. Смачного.
Я не буду добавляти.
Ти просто хочу, щоб біля тебе лежав, так?
Да.
Угу.
Коли тебе поїм, тоді я ще насім.
Угу.
Криво соус поїм.
Ні, тобі достатньо того соусу. Розмішай з макаронами, його буде багато-багато. Диви. Ого, як багато. Яєчко їж, добре?
Марк сказав, що снідати не буде і встане в школу тоді, коли він сам захоче. Це 9 років просто. От буквально за місяць у дитини починається. Дай сил, боженько, мені, терпіння і всього-всього. А оцей омлет, що я тобі зробила, викидай в смітник?
Що він сказав?
Сказав, як хочеш. Ну, хоч викидай. Хочеш, віддавай сусідам, кому хочеш. Ну, таке життя. Їсти можна?
Можна.
Ну, слава Богу, Боже, не буде голодна дитина. Передати діткам, казати.
Я людина паук.
Тут треба забрати. Спайдермен. Вулиці холодно, треба в штаніках.
Не можу.
Ти водички не хочеш? Може, підемо?
Що?
Може, підемо?
Що?
Ну, підемо туди. А потім Софійка як вийде, ми її прийдемо заберемо. Там же ж Лего, там уже, може, твій Максим прийшов друг, Андрій зараз прийде, а тебе нема. Що мій чоловік замовляє на тему?
Да.
Так а для чого ці ложечки? Я не розумію. Типу для морозива чи це для піска?
Для чого хоч можеш?
Це ложки ну, їсти ними?
Да. Лопатами.
Лопатами їсти?
Да.
Норм. А ось така штука за скільки ти казав? За 600 гривень під годинник. Відкрий, покажи. Мені прям дуже подобається, вона якісна. У мене багато годинників. За це прям дуже дякую. І все чи ще щось?
Ні, все.
Ось такі сливки приніс внук бабусі на гостинець. Ось такі сливки приніс внук бабусі на гостинець.
Покроется небо пылинками звезд, и выгнутся ветви упруго. Тебя я услышу за тысячу верст. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Ніжним вітром буду я, синім морем буду я.
Важливі слова скажу я вам зранку. Душа лікується теплом, обіймами і теплими словами. І це головне. Ранкова кава з корицею для грошової стабільності. Піднімаю сама собі настрій. Головне в житті здоров'я і душевний спокій. А наше ментальне здоров'я відображається на нашому фізичному здоров'ї. Всі ми це знаємо. Смачної всім кави і мирного, спокійного дня. Шукала ложечку, щоб покоротити корицю, щоб все було по феншую. Дорого багато. <laughs> Сама собі піднімаю настрій. Взагалі для мене зараз дуже важкі дні. І є на то причини, і не одна. Мене завжди накриває перед днем смерті чоловіка і перед його днем народження. Для мене це дуже важко. Я вчора, не знаю, пів вечора проревіла. Ще в мене одна така ситуація, за яку я дуже хвилююсь. В Інтеру здали аналізи, все докупи. І та ситуація, яка відбулася в мене із знайомою, можу так сказати, з колишньою знайомою, також мене не відпускає. І все докупи, і мені дуже важко, я не знаю, чи я це все витягну, чесно. Мені дуже-дуже важко. Буду старатися, буду. Дуже важко лишатись самій, але я впораюсь. Мені дав Бог сили 9 років прожити без чоловіка. Діти – це добре, але я звикла, дивіться, якось все життя. У мене не було рідної мами, і я все життя захищалась сама. Отакий щит у мене. Можливо, десь перегибаю палку, можливо, але я знаю, що я сама за себе, я сама за себе. Тому я зараз просто боюсь наламати багато дров Таке прислів'я є, щоб потім, ну, не шкодувати. Бо коли я злюсь і виставляю цей щит, я можу дуже багато зробити всього. Тому зараз я трошки так притихла і знову ж таки є таке прислів'я: краще 7 раз відмірять і раз відрізать, щоб не зробити десь щось неправильно. Ну, поки от я так це відчуваю.
Ви тільки подивіться, яка в мене смакота вийшла. Аромат на весь будинок. Це така смакота. Показую, як готувала. Шматочки м'яса кладу в кульочок, буду так відбивати, воно так краще. Тому що там молотком стукає, а тут я зараз буду бити. Кульочок їх і буду зараз їх так. Відбила, виклала на пергамент на деко, посолила, поперчила, відставляю, нехай вони так собі маринуються, а я поки що поріжу цибульку. Як я показую? У мене так не виходить. Поплакала над цибулькою. У мене дві філейки, це на цю бляшку на деко вийшло. Тут у мене от стільки половина, трішки менше, ніж половина карпатського йогурту, 1,6. До нього я ще додам зараз чайну ложечку гірчички, щоб було смачно. Перемішаю це все і помащу ці відбивні. Ось так от воно вийшло.
Ні, у мене у селі біля чоловіка прибирає моя подруга Аня. У Вишневому я даю ціль своїй подругі в кавичках кошти, вона платить там ще комусь кошти, ті ж самі, можливо, вона їх і не віддавала, я не знаю. Щоб там прибирались могилки. Ну, якщо ти моя подружка, у вас є машина, сядь і прибери. У мене там пам'ятники нові, тільки підмести і повитирать, великої роботи не треба. А я платила кошти. Я ніколи не їхала з пустими руками, я ніколи не їхала на чужі харчі, хоч я більше 2 днів не була. Ні, брешу, осінню була 3 дні, коли в Оксани було день народження. І я ж сказала, те, що дарувала, не потрібно, бо, ну, багато всього. Мені віддайте моє. Там уже я вернусь, а може, ну, я так хочу, я так відчуваю. Це кошти мого чоловіка, це робота. Раз я воняю гімном, значить речі мої повинні воняти гімном. І це віддай і забудь. І тобі буде легше, і мені. Ні, я повинна дзвонити на 102, там повинні зареєструвати мою заяву. Я зараз шукаю адвоката. Як вона не розуміє, що для мене 5 тисяч адвокат – це невеликі кошти. Я його знайду, він буде представляти мої права. Да, хай ті будуть суди 2 годи, 3 годи судитися. Ну, це неприємності. Той же бойлер мені через 3 годи і не нужен буде. Хай купаються, хай їм тільки чистоти Бог дає з-під того бойлера, води чистої. Ну, просто так не поступають.
Вибачте, хто ваш у Вишневому похований? У Вишневому в мене, я ж сама з села Вишневого Сумської області. У мене там тато, бабуся, дідусь і сестричка. Ліза, не відміняв, ну вони, видно, його не бояться, чи не розуміють, чи хочуть оцих конфліктів. Я на вчора написала Оксані, по-доброму: "Оксан, ну ти ж доросла дівчина, ти ж розумієш. Я думала, ви з Тарасівки. В Тарасівки жили ми, ну, родом же то я не з Тарасівки. Я 8 років у Києві прожила, до того я жила на Сумщині. Я на вчора писала люди, вона заблокована, написала Оксані. Ви ж дорослі люди, ну на що мама хвилюється, нервує, всі, всі отакі ми на нервах. Ну, якщо вони спокійні, то гарно, що вони спокійні. А ми оце такі дьоргані якісь усі. Хоча я сьогодні поговорила з адвокатом, в мене відлягло. У мене є час, я даю людям шанс і ви в нього вірите ще. Ну, люди стараються вірити в ці бумеранги. Я знаю, що він існує, обов'язково існує, але ж коли він поіснує, мене вже не буде. А я якось, знаєте, вже не хочу, щоб об мене витирали ноги. І взагалі, вона зараз в відпустці, вийде на роботу. Ну, все одно ж я це буду повторювати, казати і казати, і казати, поки люди не вийдуть зі мною на контакт. У мене, я вже так, число в мене є, коли мені позвонить, коли мені зареєструвати свою заяву. Якщо треба, я приїду. Це для мене невеликі кошти. Ну, мені сьогодні адвокат сказав, що нічого туди не потрібно. Заява і довіреність. Все це в мене є. І 100 фунтів я найду заплатить адвокату. Танюш, так. І були випадки, що людям поверталось двічі. Да. Ліза, ти права, я з тобою согласна. Воно ж, знаєш, оте не приносить щастя. Я взагалі не знаю, як можна становитися під той бойлер, купатися. 5400 це зараз. Був 5800 і 5900 100 фунтів. Зараз трошки впав фунт. Так, здається, я дивилась по Приватбанку. Бо ж треба ж мені розчитуватися. Нічого в мене не трапилось, всі живі, слава Богу. Буду розповідати, я вже 100 разів, я вже як попугай це розповідаю, розповідаю, в роті пересохло. Ні, євро менше. Фунт дорожче, ніж євро. Я не знаю, скільки зараз євро. Фунт був не так давно 58. Зараз наче 54. 54-50 чи 55-50, не знаю.
От, гадості нам делаємо, а ми їм нічого, правильно, ми все прощаємо. Як оті, знаєте, осли, на нас всі їздять. Если вернет, вы все равно купите все новое. Если вернет, там живуть люди, воно їм понадобиться. Я ним користуватися не буду. В моєму будинку зараз живуть люди. Тут уже, знаєте, діло принципа. Мені не понадобиться, я користуватися ним не буду, але тут уже діло принципа. І саме обідно, що люди не йдуть на діалог. Да, недобре, забрали з будинку все до грамочки, до штор, від карнизів, повернули тільки два дивана. Ні, я не здала будинок, я його просто дала. У нас більш безпечне село, більш тише. Я його просто дала людям, не здала, не здавала, не за кошти. Ой, давайте вже хватить про це, ну, а то мене ночі і сниться воно мені буде. Я сьогодні з адвокатом, вчора з адвокатом на зв'язку, вже воно мені, знаєте, ой, приїлося. Хто із наших країв, той знає. Той вже зрозумів і зна про кого і що. Я ще подожду до якогось определенного дня, тоді ще і фото добавлю цієї людини, щоб ви бачили. З останньою корзиною квітів і желейного шоколаду на її день народження, яку я також дарувала. Ой, так, дівчулі. Ой, воду ми з крана не п'ємо, ми через фільтра п'ємо. Доброї ночі. Відпочивайте, Ліза, мирної вам ноченьки. Бачу я твої тіктоки. Красуня доця, красуня мама і хрещениця. І всіх, річ у тім, що всіх знаю. Сергій же ж то ж тато з нашого ж Вишневого, Гена, це мій сусід був, так що. А його син дуже на нього схожий, тому все воно якесь, знаєш, одне за одне, і у спогадах ви всі рідні. Рідні. Всі рідні, бо односельчани. Ой, дівчата. Мирної ночки, відпочивайте, мої дорогенькі. Можливо, завтра ще до вас вийду. Та неможливо, а вийду. А що робить? Що робить? Що робить, куди нам бігти? Я просто сьогодні їздила, в мене був час трошки у магазин, подружки купляла на посилку, там на день народження, купляла смаколики і трошки. Дома все рідне, і воно дуже болить. Так.
100%. І дуже болить, коли на тебе насрали, розмазали. Не йдуть на контакт, не йдуть на діалог, нічого не вирішують, мовчки тиша і користуються твоїми речами. Безкоштовно. Виходьте в ефір. Та зараз приїдуть діти, вже знаєте, який ефір. То ті вечерять, ті. Своє віддавати не можна, Всесвіт не любить несправедливості. Згодна. Не думала тоді головою. Так хотілося мені, знаєте, добро зробити. Нам бігти в сховище, оце горе. Я розумію, що вечором хороша аудиторія, але вечором мене вже і спадки хочеться, і дітки з роботи пізно приїжджають. Вони це приїжджають, я зараз сортирую полотенця, бо вони мокрі. Сортирую, а вранці рано починаю вже їх стирати. А що вже повітряне? Вода в Британії погана? Ну, я не скажу, що вона погана. І тут не стоять оці фільтра. У нас в Києві стоїть фільтр, той, що це соль засипається, прям мішками ми туди висипаємо. Тоді така вода хазяйственна, потім такий тоненький кранік, один кранік для питтєвої води, один кранік для приготування їжі. То тут цього я не знаю, ні в тому будинку нема, ні в тому. Тому в нас два чайника з фільтрами, які міняємо раз у 2 неділі, набираємо, воно фільтрує цей фільтр і п'ємо. От. Кажуть, що дуже добра вода в Шотландії. Взагалі фільтрів не треба, дуже добре. Проживаю з дітьми я. У нас великий будинок, міста вистачає всім, проживаю з дітьми. Приходьте до мене в Інстаграм, я там все більш детальніше розказую, пояснюю. Хоча я зараз більше в Тіктоці, бо ну, якось думаю, тут більше, може, односельчан, тростянчан, хтось подивиться, хтось пояснить, можливо, щось людині. У дітей усе добре. У кожного своє життя. У нас дуже великий будинок, у нас він на два входи, два крила, тому кожен зайнятий своїм життям і один одному не мішає. Єдине, що спільне, це оце кухня, оцей великий зал. У мене велика спальня, мені міста вистачає. Живемо в Лондоні, в третій, на середина чи початок третьої зони.
Ой. Британця вам треба, не треба. Я в 52 роки стала вдовою. Якщо тоді мені не треба було, то в 60 вони мені нафіг не нужні. На що він мені нужен, скажіть? Не нужен. А у нас 8 годин, да. Без 10 8, а у вас без 10 10. Тому поки для душі не треба. Ще лишні проблеми моїй душі не нужні. Тим більше я мови не знаю, буду нервувати. Не знаю я, дівчат, чи назавжди, чи як воно буде, не знаю. Хочеться, звісно, додому. Ну, поки я не можу. Поки я не можу, така ситуація, що я не можу. 2 роки ми вже тут. Діти 4, я 2. Ну, сина своє життя, син не повернеться. Да, вже літають з вечора, отож. Как вам живется, но, шо но, не пойму. Живется прекрасно. Ну, коли життя йде твоя половинка, самі знаєте, як живеться. У дітей це своє життя. У кожного. Діти – це донька і син. У кожного своє життя, в кожного свої думки, в кожного своє. А ви ж знаєте, хто лишився сам вдовою, той розуміє, як це. В один день рідко хто помирав, обично уходить хтось один з родини. Це дуже важко. Мені було 52 роки, коли я лишилась вдовою. Справи моєї куми, та слава Богу. Ну, добре, що поряд дітки. Добре, звісно. В куми все нормально. Я провідувала її, була з нею 1,5 дня. Я зняла отель, у них квартирка невелика, вони орендують. Двоє діток, нам просто хотілося так, знаєте, поспілкуватися. Тому тепер чекаю куму до себе. Ну, кума сама не прилетить, це треба летіти, забирати і відвозити назад. І треба аж візу ще треба. Песики старіють потихеньку, а в мене душа за них болить. Боні 13, Вінтеру 14, Шорті 13. Тільки Аська в нас 5 рочків, а ті вже старіють. Ті, тому глазки через 2 годинки, Боні пігулки двічі на день, а Шорті теж щось з шлунком незрозуміло, тому Бажання і віза. Буде зустріч. Так, ми ж недавно зустрічалися, я планувала їхати до неї на ювілей, їй же 60 років в жовтні. Але ж з цими подіями в Польщі я відтіль єлі вилетіла, тому не буду ризикувати. Якийсь сюрприз, щось придумаю, але. Ну, Майя, от цей, хто це не пережив, він не зрозуміє. Пишуть: тримайтесь, відпустіть. Оце ну як відпустіть, і як, за що триматися, і кого відпустить? Як оця біль, вона тут. Ще й люди так з тобою поступають не по-чесному. Ні, а чого її бояться? Вони далеко туди за Варшаву, у них тихо, спокійно. Ну, ви в 53, я в 52. От і кажуть: ой, ти ще там собі нікого не знайшла, це коли я ще в Києві жила. Я що, хожу по вулицях, когось шукаю. На все воля Господа. Ой, я вже, знаєте, з понеділка, мабуть, почну виставляти оці скріни, що в мене є, що я писала і просила людину повернути речі. Може, це якось подіє. Дівчат, не вечеряю, їм два рази в день. Солодкого стараюсь не їсти. 75 кілограм. Ще б мінус 5 і був би ідеал.